Так, щось ми довго збираємось. Добре. Чекай. Тео, знайди такий. Молодець. Такий. Супер, правильно. Пеппа. Да, тут. Молодчинка. Пеппу клади. Молодець. Знайди такий. Ой. Молодець, добре, папуга тут. Жираф. Клас, жираф, правильно. Всіх знайшов. Молодець. Тримай. Тримай, умнічка. Тримай. Супер. Молодець. Машина. Клас. Ложка. Посуд, добре. Великий лев. Добре. Корова. Молодець. Машина. Куди машину? Шукай. Транспорт, правильно. Чашка. Посуд, добре. Машина. Добре, клас, там. Тарілка. Добре. Така чайничок. Добре. Така бетономішалка. Впала. Подумай. Правильно. Така. Добре. Поїзд. Сюди. Виделка. Добре. Тарілка. Да, тарілка в посуд. Тарілка в посуд, так. Що в нас там ще залишилося? Машина. Ну, подумай. Машина. Да, вона трошки інша. Машинка сюди, правильно. Сюди, сюди. Тарілка. Да. Ложка. Добре. Добре. Ля-ля-ля-ля. Добре. Жовтий. Жовтий. Добре. Жовтий. Добре. Червоний. Молодець. Червоний. Супер. Сині пішли. Сині. Тут. Молодець. Тут. Вірно. Да. Зелений. Ні. Да. Правильно.
Молодець. Фіолетовий. Тут, супер. Угу. Угу. Клас, ти все склав. Ну, супер. Да, шукай. Молодчинка, правильно. Да, лимон к лимону. Да, правильно, молодець. Супер. Ага. Да. Да. Да, ти все знайшов. Ти супер молодчинка. Тримай. Молодець. Це було йому важке завдання, це було таке не просто.